Чи думали ви коли-небудь про те, щоб стати виготовлювачем наметів? Одна подружня пара була на межі розлучення і вже навіть визначилась, коли звернутися до суду. Якось у кабінеті стоматолога дружина почула християнську музику і попросила пояснити їй, про що пісня. Стоматолог розповів їй про гріх і спасіння. Зацікавившись, жінка захотіла дізнатися більше. Лікар подарував їй Біблію і домовився про зустріч з пастором. Під час першого дослідження Біблії вона запитала про позицію Біблії щодо розлучення. Коли пастор відповів на це запитання, жінка обурилася і вигукнула: «На сьогодні це просто неможливо!» Пастор запропонував їй продовжувати досліджувати Біблію та молитися за свого чоловіка і їхній шлюб. Під час молитви ця жінка відчула переміну в серці. Увечері, напередодні судового засідання, вона сказала йому, що передумала і більше не хоче розлучатися. Коли він запитав про причину, вона пояснила, що прийняла Ісуса як свого Спасителя, і розлучення суперечить його волі. Наступного дня вона сказала судді, що більше не хоче розлучатися. Здивований чоловік промовив: «Я теж». Чоловік зацікавився її новою вірою і також почав читати її Біблію. Незабаром він доєднався до вивчення Біблії та почав відвідувати богослужіння. Його життя також змінилося, і тепер ця пара слідує за Ісусом. Цей шлюб було врятовано завдяки стоматологу, який ділився Євангелією на своєму робочому місці. Люди різних професій, як от стоматологи, інженери, вчителі, медсестри та інші, можуть долучитися до служіння виготовлювачів наметів. Подібно до апостола Павла, вони забезпечують себе самостійно та приводять інших до Христа через свою професію. Крім того, деякі виготовлювачі наметів добровільно приєднуються до стратегічної ініціативи церкви адвентистів сьомого дня, аби досягти таких складних місць, як вікно 10 на 40, куди звичайним служителям важко отримати візи та дозволи на роботу. Ваші регулярні і нецільові приношення також допомагають забезпечити і підтримати цих відданих виготовлювачів наметів та інших служителів-місіонерів по всьому світу. Тим не менше, усі християни повинні мати дух виготовлювачів наметів і добровільно завойовувати душі, виконуючи все, до чого їх закликає Господь. Коли ми приймаємо Боже покликання та повертаємо десятину і обіцяні приношення, поставмо Бога на перше місце.